Що ви організовано прийшли сюди. Е, дещо, правда, з запізненням. На мій погляд, коли у дві тисячі дванадцятому році Львівська обласна рада приймала рішення щодо управління закладами і установами, тоді, коли функції адміністрації виконувала злочинна влада, тоді чомусь ніхто не організовував цей процес. І вас тоді не було. Е, а це дуже і дуже погано. Я не хочу сказати, що тоді керівництву закладами і установами культури дуже подобалось працювати в підпорядкуванні адміністрації президента Януковича. І обласна рада в той час боролася тоді з цим процесом. Приймались відповідні рішення. Приймались рішення відповідні. Ці рішення є можливість здійснити нині, коли змінилася влада. Але скажу одне і єдине, що ніщо, що робить обласна рада, не піде на шкоду тим, хто працює в культурі. Тим, хто працює. Е, ну, в такому випадку це ганьба, я можу кричати разом з вами. Тим, хто організовує процес, який іде на шкоду культури. І я знайду ті слова, які допоможуть зрозуміти кожному з нас це. Це буде дуже і дуже переконливо. Чекай, я готовий зустрітися в розгляді колективів, пройти і продемонструвати все, що робиться і буде робитися. Я знайду слова, які дійдуть до кожного з тут присутніх чи до тих людей, яких тут немає.
А що ви пишете в статут? Відчуження майна, здання в оренду, колектив взагалі ні при чим.
Про майно мова не йде, майно належить територіальній громаді і вам, як її членам.
Так, дякуємо, щоб та громада ще більше здерибанила.
Іде? Ви цього не відчуваєте?
Музейні працівники, люди.
Вже та громада надерибанила.
Можете в тому не сумніватися, що музеї будуть працювати далі, там, де працюють, і обласна рада робить багато, щоб вони розвивались. По вулиці Лисенка.
Розвивалися, вже історичний музей розвивається з рестораном в Арсеналі. Про що ви говорите?
Хто дозволив Арсеналі ресторан? Обласна рада? Ні.
А ні, громада.
Далі.
Були? Де ви були? Де були ті
Біля, біля Лазаря нашої, нашої школи Дударик вже управління на чолі з заступником, з землемірами міряли май, майно, землю, землю перед
Території.
Ну, в такому випадку ви прийшли не до е, власника, власник е, те, що на площі ринок знаходиться, цього майна.
нами, вже обміряли.
Обласна рада зробила все, щоб був Збудований музей по вулиці Лисенка є введений в дію. Ви думаєте, так просто це було? Ми це зробили, ми будемо робити далі. Багато-багато, але разом з вами можете в тому не сумніватися. Я вийшов до вас, представляючи обласну раду, і я завжди буду підтримувати тих, хто тут. І ми знайдемо спільну мову, обов'язково.
Отже, ви, ви ніхто, ви, ви винні. Ви чули, добре засвоїли. Винні ви. Бо нас запрошували, запрошували. Чого? У дванадцятому році. Що ж не чули, що нас запрошували? А ви не прийшли, ви ніхто, ви.
Де та бумага, на якій запрошували? Де той папір?